Україну сколихнула низка корупційних скандалів. Так, нещодавно у начальниці МСЕК на Хмельниччині виявили 6 мільйонів доларів різною валютою. Це викриття буквально шокувало мережу. Тож ми вирішили запитати у лучан, як, на їхню думку, варто карати корупціонерів.
По законам військового часу.
Не розстрілювати.
Я навіть не знаю, що вам сказати.
Ну, зважаючи на те, що ми дотримуємось всякої людяності, то треба якось плюс-мінус людські кари, а не руку обрізати там чи ще щось. Я не знаю, тюрми, думаю. Тюрми. Але чи цього хватить, питання?
А як ви думаєте, як можливо можна боротися з корупцією? Якісь у вас є ідеї, варіанти?
Корупцію треба зробити таку культуру, щоб корупція це було щось гидке, щоб прості громадяни навіть не задумувалися, чи брати, чи не брати. Це, типу, ну, було табу, але не таке, яке насаджене, а таке, яке прийнято, і всі цього дотримуються. А типу на вищих щаблях, ну не знаю.
Бити дуже сильно. Треба.
А як ви до корупції загалом відноситесь?
Погано. Не люблю такого. Проти.
Не знаю. Я б їх повбивала всіх.
Дякую.
Та сажати їх, що з ними робити, або на війну хай йдуть, трошки побачать життя.
Корупціонерів, ну як карати? На фронті вони все одно тільки будуть этими, скажімо так, баластом. Вони нічого не будуть робити, де гарантії, що вони не перейдуть на сторону ворога. Просто треба нашій прокуратурі нарешті взятися за роботу, розумієте? Бо там схеми працюють, ми ж читаємо всі грамотні. Карати, ну смерть наказана, кара у нас, скажімо так, заборонена. Бачите, якщо б правосуддя було наше, скажімо так, чесне і неупереджене, то можна було б і назад повернути. Але, ну, звісно, це важко, що таке от читаєш, то страхоття, як заробляють на війні. Я не знаю, як вони сплять, ці люди, спокійно.
Ну, треба сроки давати. І хороші сроки. Такі, я думаю, 20 років не менше, щоб сидів.
Ну, садити як мінімум. Ну, цього ж не буде. Просто не буде.
А максимум?
Максимум стріляти.
Штрафами, можливо, якимось, типу. Чесно, більше не знаю.
А знаєте про нещодавні події, які сколихнули Україну, про Хмельниччину, МСЕК?
Так, знаю, чула. Ще от, ну, сьогодні побачила новину там, де лікарку, яка Ну, підробляла, це також засудили, це взагалі. Як, ну,
Як ви до цього відноситесь, ставитесь?
До корупції? Негативно, звичайно.
Ну, не знаю, можливо, не смертною карою, але так як вони зараз крадуть, це потрібно вводити. Тому що я не знаю, як дійсно справлятися з цим. Це жахливо.
У світі давним-давно такі прецеденти є, і заходи впливу на них вироблені. Як у Китаї, спиною до жерла пушки і вогонь.
Розстрілювати.
Їх карати обов'язково потрібно, але ж треба дивитися ситуацію, яка є ситуація. Корупціонер, він завжди є корупціонер, і його треба судити негайно. Але ж є багато моментів, коли корупціонерів просто приписують їм. Ще такі моменти бувають. А так садити і все, і без розговору навіть.
Я рахую позбавлення всього майна та позбавлення волі навічно, <laughs> напевно.
А як взагалі відноситесь до корупції?
Дуже погано.
Жорстоко.
Зрозуміло. А як саме?
На ноль.
Руки рубати.
А взагалі як ставитись до корупції?
Чесно, негативно. Я ж кажу, таким треба на корню.
Зрозуміло. Дякуємо, гарного дня.
Другим було неповадно, так як все, що робив у Хмельницьку, чи де, то що як очі на лоб лізуть, якщо чесно, від таких.
Забирати все, що мають, все добро забирати, а їх в тюрму на років 15. І все.
А взагалі як до корупції відноситесь?
Негативно.
Садити їх треба в тюрму.
А як боротися з корупцією? Можливо, у вас є якісь варіанти?
Це дуже складно.
Починати з себе, не давати взятки, не порушувати закон, і тоді люди не будуть на цьому заробляти.
А ви як думаєте, як варто карати?
Корупціонерів? Так. Я думаю, садити їх і забирати майно.